Бо дівчата, бо дівчата хочуть ну, бути красивими.
Тому що в жінок там завжди лежить косметичка, і для них там завжди це гарно. Ну, сумка більше підходить для дівчат.
Тато носить, е, не знаю що. А мама носить сумку, щоб була красива. Тому що мамі в сумці телефон таке, їсти. Бо мамам це подобається. Бо всі жінки мають бути красивими. Е, видає накази. Президент командує городом.
Президент України він править країною, управляє городом.
Президент України керує країною, відповідає за, надає накази і, е, і все.
Цукерки. Він керує державою. Такий, ніби якось, ну, главний такий. Беруть інтерв'ю. Вони носять або журнали, або газети.
Ну там, де ну, пожар або щось таке, то вони приїжджають туди і ну, все знімають.
Журналісти от запитують так, як ви і в мене, тільки по мікрофоні.
Інтерв'ю.